Іграшка – це найдорожче, що є у дітей. Це їх неймовірні друзі. Поряд із сучасними іграшками існують народні, виконані народними майстрами з глини. Тема нашого сьогоднішнього заняття – народна іграшка. Ми з вами сьогодні будемо ліпити ось такого порося. Ми з вами сьогодні ознайомимося з глиняною іграшкою як одним з видів народної творчості. Нам сьогодні на занятті знадобляться зразок, він у нас вже є на столі, глина, ми сьогодні будемо ліпити з глини, дошка для ліплення, вона у нас є на столі вже, інструменти, це пластмасова стека, баночка для водички, от, подивіться, у нас вона теж є. І все, що необхідно для роботи, воно у нас є. На сьогоднішньому занятті ми будемо, я вже казала, будемо ліпити поросятко. Нам понадобляться сьогодні ваші власні руки та бажання. Для початку готуємо глину, місимо її до однородної маси. Я вже і це зробила, вона у нас отак от виглядає, наша глина. Ми давайте з вами приступимо до роботи. Під час створення скульптурного зображення нашого поросятка використовуємо конструктивний спосіб ліплення. Наша скульптура буде складатися з декількох частин. Це для того, щоб зробити нашого поросятку, з яких частин складається наша скульптурка, наш поросятка. Це тулуб, ця частина скульптури, голова, тут буде шия, чотири ноги і маленький отакий хвостик. Саме на таку кількість неоднакових частин і підготовлена наша глина. Давайте приступимо до нашої роботи.
Перший етап роботи. Підставляємо нашу скульптурку. У нас отакий от брусок глини. Ділимо його поки що на дві неравні частини. Менше це буде у нас лапки, хвостик і багато, але хай буде. А оця частина глини велика, це буде тулуб, шия і голова. Розкачую, роблю з цього куска шматка глини циліндричну форму. По можливості виравнюю її. Трошки збиваємо цю форму, щоб вона була не така довга. На допомогу нам прийде також доска, на якій ми ліпимо. Можна розкачувати в ладошках, ладонях, а можна розкачувати на дошці для ліплення. Ось так робимо. Так, з цієї сторони вона в мене вийшла товще. Я стягую глину і витягую з цієї частини мордочку нашого поросятка. Формую її. Пам'ятаєте, в началі заняття я сказала вам, що ми вибираємо конструктивний спосіб ліплення. Тобто деякі частини ми будемо, <clears throat> ми частини нашої скульптурки робимо окремо і потім збираємо як конструктор. А зручніше буде деякі частини витягнути. Собственно, можна витягувати, а можна доліплювати. Ми вибрали конструктивний спосіб, тобто спосіб доліплювання ми поки що відставляємо в сторонку велику деталь нашої скульптури. З цієї частини, яку ми відставили в сторонку, робимо вушка. Вушка у нашого порося дуже велике. Це не обов'язково робити його таким, але хочете, зробіть. Вушка схожі на такі листячка. Витягуємо їх, формуємо на місці поки що. Оба, щоб вони були схожі один на одного. Це вушко в мене вийшло трішечки менше, це трішечки більше. Я відсіля Відриваю глину лишню. Так, місце кріплення, або ж вже кріпити вуха. Змачуємо водою, це обов'язково. Можна і використовувати клей ПВА, але в нас зараз водичка під рукою, значить, робимо це водичкою. Розтягуємо глину так, щоб місце кріплення не було видно. І формуємо вушка вже на місці. Ось вони такі будуть у нас величезні. Поки що так. І що нам ще потрібно? Нам потрібні ножки для поросятка. Вони будуть короткі. Ділимо кусочок цієї глини на 4 частини. Бажано, щоб ці частини були однакові. І формуємо. Робимо такі циліндрики невеличкі. Витягувати їх дуже не потрібно. Ми ж з вами домовились, що ніжки у поросятки будуть короткими. Так, кріпимо. Тобто в неї багато води. Не факт, що вона видержить. Ножки поставимо тепер його. Стоїть. І остання деталь. Це що? Це буде хвостик. Зараз поправимо тулуб. І маленький такий хвостик кріпимо ось тут. І закручуємо. Так, деталі, які необхідні для того, щоб у нас вийшов поросятко, а не хтось інший, ми вже всі зробили. Зараз будемо поверхню нашої скульптурки обробляти. За допомогою пальчиків, за допомогою стека. Це вже на вас, як вам захочеться. Так, мабуть, трішечки треба зробити вушка меншими. Вони великі у нас вийшли. Давайте їх трішечки зробимо меншими. Ось такими.
Формуємо їх, даємо форму їм. І не дуже, щоб вони були товсті. Поверхню обов'язково виравнюємо. Він теж, наше поросятко, хоче бути гарним. Поправляємо. При необхідності, при потребі, можна намочити пальчики в воді. Так, зробимо тут такі дирочки, щоб наше поросятко дихало. І проріжемо такий маленький ротик. Давайте зробимо оченята. Зараз ми поправимо вуха і зробимо, у нас ще глина є, такі випукли очки для нашого поросятка. Десь отут вони будуть такі невеличкі. <laughs> Він буде дивитись їми. Так, змачую стеку і формую на місці детальку. В даному випадку це очі. Така у нас вухаста скульптурка вийшла. Вухасте поросятко. Так, здесь зробимо такі форми.
Так, зробимо ще такі щочки. Змачуємо місце кріплення водичкою і додаємо детальки, добре їх розмазуючи на поверхні скульптурки. Вушка можна зробити буде і маленькими. Чомусь ми сьогодні захотіли зробити їх великими. Хай будуть такими. Так, розглядаємо, що у нас вийшло. Поросятко вже існує, воно є. Так, хрюкальце зробимо трішечки коротшим. Поправимо поверхню, давимо при необхідності, якщо є випуклі сторони, ми їх, давлюючи, убираємо. Так, одна сторона. Тут поправляємо. Друга сторона. Тут прорізаємо хвостик більш, щоб він був схожий на кучеряшку. Ось таким чином робимо все. Виравнюємо поверхню. Так, можна прорізати, ну тут ще поправимо, є недоліки. Так. Зробити копитце ще можна таким чином, прорізавши. Оце і все. Скульптурку ставимо, сушимо її декілька днів.
А потім розфарбовуємо яскравими фарбами. Ось у нас яка скульптурка вийшла. На цьому все. До побачення. До слідуючих майстер-класів.
La da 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 bum bum. La da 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 bum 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 bum.